Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з британської програми математики A-level. Вам дається крива, її рівняння і просять знайти dydx, записавши вашу відповідь у найпростішій формі. Dydx – це похідна, англійською ми її називаємо derivative. І для того, щоб зробити це завдання, нам достатньо знати буквально декілька формул. Нагадаю, якщо ми множимо число на х і хочемо знайти похідну, ставимо ось такий штрих, то число залишається, а х перетворюється в одиничку, тому можна нічого не писати. Якщо ж у вас х в якомусь ступені, ми беремо похідну, то ступінь зноситься вперед, а ось сам ступінь поруч з х зменшується на одиничку. Якщо ж у вас є число, яке множиться на х в ступені, то ми просто комбінуємо декілька правил. Число залишається, ступінь зноситься, і ступінь поруч з х зменшується на одиничку. Тож давайте подивимось, щоб зробити y' або dydx, це по факту один і той самий тип запису. У нас з вами число на х в ступені n. Число залишається, ступінь зноситься, ступінь поруч з х зменшується на 1. Далі мінус число залишається, ступінь зноситься, ступінь поруч з х зменшується на 1. Далі число залишається, х перетворюється в одиничку. І, до речі, ще одне правило. Якщо у вас просто похідна числа, да, constant, то число перетворюється в 0, якщо у вас немає змінної, немає х. Відповідно, ця п'ятірка у нас просто зникає. І нам залишається спростити. Дивіться, трійки спрощуються, двійки спрощуються, залишається 2х в квадраті мінус 7х мінус 4.